Отче Василю, таке питання. Якщо людині багато чого не вдається в житті з роботою, з сім'єю або щось погане в житті, інші люди кажуть, що то така твоя доля, так тобі Бог написав, то значить тобі так має бути. Чи це дійсно так, чи це просто собі люди говорять? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке запитання. <clears throat> Питання дуже гарне, не треба вибачатися за запитання. Вибачатися можна за неграмотно написаний текст, вибачатися можна за нетактичну форму звертання. А за запитання саме, яке би воно не було, якщо в людини є запитання, на нього треба дати відповідь. Дивіться, доля як таке, тобто, як має все пройти, ну це дурня повна. Але часом ці прийоми використовують, щоб пом'якшити трудні етапи людського життя. Сталася якась біда, ну така твоя доля, такий твій хрест. Мусиш то нести, мусиш то терпіти. Я не кажу, що це є неправильно, як люди так кажуть. Так правильно є, бо хрест – це є терпіння, це є тягар. І Бог нікому не накладає тягар більше, як він може нести, так? Ми проходимо випробування, ми проходимо, показуємо свою гідність бути дітьми Божими. І не просто, щоб себе врятувати, а щоб стати нормальним тут на землі за життя і своєю нормальністю і добротою змінити одну, дві, три людини. Щоб світ став кращим, ми маємо його міняти. Не самому змінитися, а змінити світ. То якщо мені долю хтось напише, то як може світ ставати грішним або праведним? Якщо би це Бог писав, Богові це для чого? Якщо би Бог написав нам долю, то Він би не давав нам вільну волю. Бо тому що тут трохи є такий дисонанс. Якщо мені Бог дав розум і вільну волю, то як Він мені може написати долю? Як? Він може писати все, що хоче. Я прожию так, як я жию, бо тому що я маю вільну волю. І кожен з вас має. Ви в будь-який час можете сісти і встати. І вам це не Бог написав. Це є ваше рішення. Ви можете грішити і каятися. Вам Бог це не напише. А дідько хотів би написати, та не може.
Дідько може спокушати. Бог може кликати до покаяння. Кликати. Не тягнути за вуха, а кликати. І каже, багато покликаних, мало вибраних, то це про яку долю він написав? Хто написав ту долю тим, яких Бог не вибрав? Несерйозно. Я би сказав, несправедливо. Господи, як то так? Нащо ти написав долю Юді, що він тебе продав? Нащо ти так написав? Ти не мав що робити, тобі скучно було. Людина все робить із своєї вільної волі, користуючись своїм розумом. Це робить нас дітьми Божими, бо ми створені на образ і подобу Божу. Ми маємо вільну волю і розум. А доля – це один із прийомів для того, щоб облегшити <laughs> удар наших невдач.